Ветеранів, учасників Великої Вітчизняної війни, українська молодь, і прошу, щоб і профспілки, і роботодавці були підключені до процесу відзначення 70-ліття. Щойно організаційний комітет затвердив план заходів, і в рамках нашої соціальної допомоги учасники і ветерани Великої Вітчизняної війни отримують відповідну соціальну допомогу. Уряд виділив більше 800 мільйонів гривень. Ми затвердили цей знак і символ, який є європейським знаком відзначення завершення Другої світової війни. Це мак. І 8 травня у нас буде День примирення і День скорботи. 9 травня буде відзначатися День перемоги. І в рамках нашої спільної роботи просив би, щоб профспілки разом з роботодавцями підключились до засідання організаційного комітету з підготовки і відзначення 70-ліття. Ваша допомога вкрай потрібна, тому що це наша перемога. Україна – країна-переможеця в Другій світовій війні. Втрати країни були 40% від загальних втрат тодішнього Радянського Союзу, і нікому не дозволено привласнювати і приватизовувати нашу боротьбу з нацизмом. Шановний пане голово і шановні учасники засідання, звичайно, що ми з вами зустрічаємося в доволі складний час. В дуже складний час для країни. Важко сказати, яка європейська держава має такі виклики і мала такі історичні виклики, які має сьогодні Україна. І те, що ми проводимо це засідання, є не тільки ознакою публічності, необхідності діалогу, а є моїм закликом і проханням до вас усвідомити, що доля країни і відповідальність за майбутнє України у наших спільних руках. Влади, яка обрана і призначена народом України, профспілок, які представляють інтереси працівників країни, і роботодавців, які повинні створювати економічні підвалини розвитку української економіки, давати поштовх для того, щоб соціальні стандарти, які сьогодні в Україні, звичайно, не ті, які ми очікуємо, зростали. Я хотів би вам описати базові проблеми, як ми вирішували, от які завдання стояли перед урядом і які завдання стоять на наступний рік. Ми отримали країну з 72 мільярдами доларів боргів.
З пустими сховищами газу, з анексованим Росією Кримом і з російською військовою інтервенцією в Донецьк і Луганськ. 20% української економіки втрачено. Знищені заводи, знищені підприємства, знищені робочі місця. Саме найстрашніше, що знищено, це доля людей. Завдання, які стояли перед урядом, це не допустити колапсу країни. Коли немає чим платити зовнішні борги, і коли на казначейському рахунку було 108 тисяч гривень і десятки мільярдів заборгованостей по пенсіям, заробітнім платням, соціальним виплатам, по податку на додану вартість, уряд зобов'язаний був вживати самих радикальних і ефективних заходів. На порядку денному у нас стояло отримання фінансової допомоги для того, щоб принаймні почати розраховуватись з зовнішніми кредиторами і не допустити дефолт України, і виконувати свої соціальні зобов'язання всередині країни. В минулому році ми отримали від зовнішніх кредиторів 9 мільярдів доларів США. Це відома цифра. Ми підписали програму з Міжнародним валютним фондом, з іншими іноземними кредиторами. Нам допомагав уряд Сполучених Штатів Америки, Європейський Союз і інші країни-партнери. З 9 мільярдів доларів США жодної копійки ми не могли відправити на соціальні стандарти і соціальні пільги. Такі умови і такі вимоги. При цьому зовнішніх боргів Україна виплатила в минулому році 14 мільярдів доларів. Не ми створювали ці борги, але кредитори не запитують прізвище прем'єра чи президента. За останні 4 роки було отримано 40 мільярдів, і нам треба було розраховуватись для того, щоб не допустити колапсу країни. Нам вдалося зменшити зовнішній борг країни з 72 до 69 мільярдів доларів. Для того, щоб стабілізувати ситуацію, треба було вживати радикальних кроків, в тому числі і ті, які не мають доволі позитивного сприйняття в країні, тому що вони пов'язані з соціальною реформою. Що нам вдалося?
Нам вдалося забезпечити виплату всіх пенсій, всіх заробітних плат, всіх соціальних виплат. Знаю про те, що рівень таких пенсій і заробітних плат повинен бути вищий. Але можу чітко зазначити, що ми платимо тільки те, що заробили. Ми не допустили прострочок, ми не допустили заборгованостей, і ми готуємо підґрунтя для того, щоб українська економіка запрацювала, заробила, і соціальні стандарти в країні, як наслідок економічного зростання, збільшувалися. Були прийняті низки законів, які в тому числі і стосувалися роботодавців. Так, в уряду не було іншого виходу, і вважаю це абсолютно правильною політикою, зміна податкового законодавства. Ми не можемо йти тільки шляхом того, щоб утискати соціальні стандарти, не підвищуючи податки на найбільш прибуткові і олігархічні види українського бізнесу. Ситуація така, що всі повинні докладати зусилля і гроші для того, щоб стабілізувати ситуацію в країні. Саме тому ми підняли податки на найбільш прибуткові види бізнесу. В першу чергу це стосується сектору енергетики – газ, нафта. Також ми підняли податки на підакцизні товари. Також нами було прийнято рішення про підняття податків на корисні копалини. Це не робилось протягом двох десятків років. Усвідомлюю, що низка представників роботодавців не зовсім сприймають цю позицію. Тільки я можу вам, товариші, сказати наступне. Час, коли мільярдні доходи від енергетики і від видобутку корисних копалин йшли в приватні кишені, завершився. Країна в стані війни. Прошу не тільки розуміння, але й виконання рішень уряду, які необхідні для країни. Настав час сплачувати до державного бюджету, а не на офшорні компанії. Щодо наших подальших кроків. Уряд разом з президентом і з коаліцією підписали нову програму співробітництва з Міжнародним валютним фондом і нашими зовнішніми кредиторами. Країні потрібні дієві реформи, і ці дієві реформи розпочаті. Дуже хотілося б, щоб результати таких реформ були завтра. Але є часовий лаг. Польща йшла 20 років тому тим самим шляхом.
Ніхто ровер не придумує. Його вже до нас придумали, цей велосипед. Просто на нього треба сідати і їхати. І я дуже прошу вашої підтримки, вашої допомоги і вашої позиції в тому, щоб ми заклали фундамент для подальшого економічного зростання країни. В цьому фундаменті є декілька основних блоків. Перший блок – це стабілізація державних фінансів. Можу відзначити, що якщо в минулому році на казначейському рахунку було 108 тисяч гривень, то сьогодні на казначейському рахунку вже близько 30 мільярдів гривень. Ця цифра змінюється, тому що ми виплачуємо соціальні пільги, тому що ми виплачуємо внутрішні борги. Але це є конкретним фактом, який каже наступне. Нам вдалося зробити суттєві кроки по демонополізації, деолігархізації і покращенню збирання податків. Звичайно, що я не задоволений тим, як працює Державна фіскальна служба. І думаю, що під час нашої бесіди це питання також буде підніматися. Саме тому все керівництво Державної фіскальної служби знято. Правоохоронні органи проводять відповідну перевірку після службового розслідування уряду. І така ж доля чекає всіх обласників. Митники, податківці і податкова міліція – це ті оплоти регіональної корупції, які залишились в країні. Це ті, хто п'ють кров з вас, і ті, хто знищують, в тому числі, і віру в майбутнє, і віру в зміни. І це наше з вами спільне завдання – боротись з корупцією саме в цих галузях. І тут я готовий до широкого діалогу як з роботодавцями, так і з профспілками з приводу призначення нового як центрального, так і регіонального керівництва цих установ. Друге по енергетиці. Ви знаєте, що ми, Богу дякувати, пережили зиму. І в першу чергу пережили завдяки тому, що ми мали дуже жорстку позицію по відношенню до російського «Газпрому». Ніхто дотувати Росію не буде. 3,4 мільярда доларів – це те, що ми в минулому році зекономили. Через те, що подали до суду на російський «Газпром», і це ті кошти, які залишилися в кишенях українців і вас, як українських компаній. І профспілок в тому числі, тобто членів профспілкових організацій.
Нам вдалося диверсифікувати джерела постачання газу, і сьогодні попередня практика повної і тотальної залежності від російського «Газпрому» відійшла в минуле. Зараз ми купуємо газ по прямим контрактам, по прозорим схемам, і нам вдалося викорінити енергетичну корупцію при постачанні природнього газу, яка завжди існувала протягом 20 років української незалежності, коли НАК «Нафтогаз України» і газовий сектор був бізнесом політичних еліт, на якому наживали мільярди доларів. В рамках цього, думаю, що буде також підніматися питання по тарифам на газ як для населення, так і промисловості. І тут є міністр енергетики, який повинен доповісти, звідки взялись ці тарифи, як вони будуть коригуватися для промисловості. А хочу конкретно нагадати, що кожен місяць тариф для промисловості повинен коригуватися Національною комісією з регулювання енергетики і комунальних послуг в залежності від ціни імпортованого газу. І схема коригування такого тарифу повинна бути прозора, зрозуміла, і всі учасники ринку і вся економіка повинна знати, звідки він взявся. Тому по енергоефективності прямі договори – раз, прозорість формування тарифів – два, і уже початок підготовки до зими – три. Електроенергія. Основна проблема, з якою ми зіткнулися, це втрата шахт. Втрата шахт на території Донецької і Луганської області. І так як українська енергетична система, в першу чергу електроенергетика, була налаштована таким чином, що саме специфічні марки вугілля, тут я знаю, є представники профспілок вугільщиків, можуть використовуватися на відповідних енергогенеруючих компаніях, це А, Т, Ш. Ми втратили можливість зараз видобувати і поставляти вугілля туди, у нас залишилась фактично марка Г. Окрім цього, у нас залишилась значна заборгованість перед вугільщиками, і хочу повідомити, що вчора я дав доручення, закон про внесення змін до закону про державний бюджет підписаний, 400 мільйонів буде направлено на погашення заборгованості по заробітній платі для шахт, але це не вирішення проблеми. Це поки що тільки швидка допомога. Вирішення проблеми – це тотальна і всеохоплююча реформа вугільної галузі. Третє питання по соціальним аспектам. Ми номінально не зменшили жодні соціальні стандарти. Не хочу приводити приклади європейських країн, я підкреслюю, номінально не зменшили жодні соціальні стандарти. По тим європейським країнам, у яких не було російської військової агресії, де не було анексії територій і війни з ядерною державою, ну, наприклад, як це було в Греції, там номінальне зменшення пенсій і заробітних плат було в середньому мінус 40%. Ми не пішли цим шляхом. Тому ми зараз утримуємо номінал щодо збільшення соціальних стандартів. Їх можна збільшувати тільки тоді, коли ми разом з вами запустимо економіку. І тому я плавно переходжу до наступного пункту – це де взяти гроші. Кредити на соціалку ніхто не дає, а навіть якщо би давали, їх не можна витрачати. Треба формувати нову, потужну українську економіку, розвиток промисловості і внутрішнього ринку. Це завдання цього і наступних урядів. В поточному році ми очікуємо, що виконання програми з нашими міжнародними кредиторами дасть можливість залучити декілька мільярдів доларів від таких установ, як Світовий банк, Європейський банк розвитку і реконструкції, Європейський інвестиційний банк. Це міжнародні фінансові організації, які надають не кредити під соціалку, а які надають кошти під розвиток економіки, а саме будівництво доріг, модернізація газотранспортної системи, будівництво інфраструктурних проєктів. Це план на 2015 рік. Очікувати про те, що в 2015 році прийде іноземний інвестор, було би зарано. Я також з вами хочу відверто про це говорити. В країні, в якій йде війна, країна, яка воює з Росією, інвестиційно привабливою швидко не стає. Але ми з вами повинні сформувати базу для того, щоб 2016 рік став першим роком для економічного зростання. Ми дуже обережно оцінюємо перспективи 2016 року, проте, на диво, наші прогнози разом з Міжнародним валютним фондом зійшлись. І уряд, і МВФ оцінює 2016 рік як плюс 2% росту валового внутрішнього продукту. І в рамках нашої з вами дискусії ми повинні з вами напрацювати дуже чіткі і конкретні інструменти, якому сектору економіки як ми можемо допомогти, як уряд. Бачу декілька підходів. Перший ключовий підхід – це зміна податкового законодавства і зміна адміністрування податків.
Після того, коли ми провели бюджетну децентралізацію, доходи місцевих бюджетів зросли на 25%. То ще 3 місяці тому всі кричали про те, що проти децентралізації, тепер всі тихенько мовчать і шукають уже куди тратити гроші, а не де їх збирати. Це позитивне явище, але те саме повинно бути відбуватися з українськими підприємствами, тому що вічно просто працювати по методу фіскального тиску неможливо. Якщо економіка не дає доходу, то раніше чи пізніше фіскальні доходи також будуть падати. Тому в рамках розвитку економіки, перше, це я ще раз підкреслюю, продовження податкової реформи і зміна підходів до адміністрування податків. Сподіваюся, що нове керівництво Державної фіскальної служби проведе окрему зустріч з роботодавцями з цього питання. Друге – це відшкодування податку на додану вартість. Уряд вніс до парламенту, цей закон вже прийнятий як півроку. Ви на інтернет-сайті Державної фіскальної служби можете побачити всі компанії, яким відшкодовується ПДВ. Значить, в мене була жорстка бесіда з виконуючим обов'язки керівництва Державної фіскальної служби з приводу того, як віддається ПДВ. На минулому тижні я дав вказівку відшкодувати всім ПДВ станом на 1 жовтня минулого року, яке було прострочено. Мене проінформовано про те, що 1,8 мільярда – це ті люди, які очікували місяцями, а деякі навіть роками на відшкодування ПДВ. Такий реєстр внесений і відшкодування здійснено минулого тижня. Також змінена система відшкодування автоматичного ПДВ. Для того, щоб руками своїми вони брудними туди не лізли, щоб автомат формував реєстр і віддавав вам гроші, прибрати і корупцію, і персональний вплив керівництва фіскальної служби на відшкодування податку на додану вартість. Третє, що стосується великої індустрії. Об'єктивно, що ми з Росією торгівельних відносин, тих, які були 10 років тому, мати вже ніколи не будемо. І нам треба шукати нові ринки. І в рамках пошуку нових ринків я також звертаюсь до роботодавців. Це реалізація угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом і пошук нових ринків. На минулому засіданні уряд призначив торгівельного представника України, який повинен бути адвокатом роботодавців і українських підприємств як всередині країни, так і за кордоном. І я буду пропонувати міністру економіки створити раду виробників, тому що у нас, пригадуєте, якось раніше створювали раду імпортерів. Я думаю, що треба створювати раду промисловців, виробників і експортерів. Щоб торгівельний представник і Міністерство економіки та торгівлі стали тими рушійними силами по просуванню українських товарів на внутрішньому і на зовнішньому ринку. Ключову проблему, яку сьогодні бачу, це відсутність кредитного ресурсу, шановні колеги.
При обліковій ставці 30%, кредити в реальний сектор економіки 40-45%, нема такого бізнесу, який дає 45% прибутків. Саме тому ми активно працюємо з Національним банком в першу чергу над стабілізацією банківського сектору. Як він може стабілізуватися? Тільки припиняються бойові дії, зразу люди назад повертають депозити. Як тільки люди повертають депозити, зразу починає ставка падати, залучення по депозитам як в гривні, так і в доларі. Як тільки падає ставка, з'являється ресурс і з'являється можливість для банківського сектору кредитувати. Світ нічого нового не придумав. Розумну фразу називається quantitative easing. Це коли центральний банк дає рефінансування банкам, дешеве і довге, і банки беруть це рефінансування і роздають в економіку країни. На жаль, ми не можемо це робити, тому що ми знаходимося під обмеженнями програми Міжнародного валютного фонду. І у зв'язку з тим, що інфляція вже сягає 26%, ми обмежені в ресурсі надавати рефінансування банкам і кредитувати економіку. Тому наш